Заключного блоку це буде інфографіка, і не одна. Давайте переглянемо систему Айріс-Т. Як вона виглядає, що це таке і з чим її їдять. Це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії, який призначений для знищення літаків, вертольотів, безпілотників, крилатих та балістичних ракет. І на озброєнні ця система стоїть порівняно недавно, з дві тисячі сімнадцятого року. В установці вісім ракет. Тобто, розуміємо, так, батарея з восьми ракет. В систему входять центр управління з місцями для двох операторів та радіолокаційна станція. Пускову установку можна переустановити до сторонніх систем управління та ер ел ес. Пускова установка розташована на гусеничному транспорті, і також пускова установка ес ел ем встановлюється переважно на шасі вантажівок МАН, але можливі і інші варіації, інші модифікації військових вантажівок. Ну і щодо а, самих ракет, то ракети можуть вражати ціль на відстані двадцять п'ять кілометрів на висоті і до двадцяти кілометрів їхня максимальна дальність. Ну а швидкість ну, трішки більша, як три з половиною тисячі кілометрів. Якщо брати в махах, то це три махи. Так, можливо, хтось скаже, що двадцять п'ять кілометрів це не так і багато, враховуючи, що дрони просто там всіяні, що орлани літають, не зупиняються, але беріть до уваги, що це автівка на базі МАНу приїхав, відстрілявся, поїхав. І поки тебе вирахували, ти вже можеш від'їхати, і ураження цієї системи не буде. До речі, це вже, так би мовити, історія, яка має під певне підтвердження не від українських засобів мас- масової інформації, а саме від закордонних партнерів. Це найближчі декілька тижнів Україна отримає З Р К Айріс-Т Ес Ел Ем. Про це повідомив Гельмут Раух, керівник компанії Diehl Defence, яка виробляє зенітно-ракетні комплекси. Три наші системи вже знаходяться в Україні, і ще більше буде поставлено цього року. Наступне лише за кілька тижнів, сказав він у розмові кореспондентам Більд. Так що, якщо Путін і досягне успіху в Україні, він продовжить війну. Тому для нашої безпеки, миру в Європі важливо, щоб Україна успішно захищала себе і ми їм допомагали, заявив віце-канцлер Німеччини. Дуже важливі слова, дуже важлива підтримка від е, німців, і ми їм, безперечно, дуже і дуже вдячні. Наступним буде ще один момент. Я думаю, всі вже бачили цю бавовну у Джанкої. Давайте, можливо, подивимося, як все виглядало після цього прильоту. Це джанкойське П В О, воно справді виглядає прекрасно.
<clears throat> Було дуже гучно, дуже весело. І, в принципі, фотодоказ того, що там залишилось. Вже навіть Есентера і розібрали, де пускова, де радіолокаційна, все це вже було розписано. Якщо вам цікаво, можна знайти в мережі інтернет, вже є купа доказів того, що це було і де воно стояло. Так от, давайте вже до офіційної інформації. Ця бавовна в Джанкої і перелік знищених цілей ворога. До речі, інформація, що оновлюється від вже нашого Міністерства оборони. На дану хвилину внаслідок успішної операції Збройних сил України на військовому аеродромі міста Джанкою, тимчасово окупованому Криму, знищено або критично пошкоджено чотири пускові установки З Р К С чотириста, три радіолокаційні станції, пункт управління засобами П П О, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М», кількість уражених або знищених об'єктів авіації ворога та чисельність втрат серед особового складу російської окупаційної армії уточнюється. Слава Україні! Е, так от е, виклали на гора таку от офіційну інформацію ГУР. І бачимо, що справді прилетіло знатно, пошкодження просто прекрасні. І ось Джанкойське П В О трішки засмутилось і вже виглядає не так бадьоро, як це було першочергово. Але це ще не все. Ще не все. Я думаю, багато хто пам'ятає вчорашні також вої на болотах про знищення величезного контейнера Р Л С. Просто громадна така штука, не дешева штука. Це на території, до речі, боліт. Це не на нашій території воно стояло, не на окупованій мається на увазі, а на території якраз Російської Федерації. Жаліються російські ЗМІ, що атака пройшла таки успішно, і тепер російська загоризонтальна станція виведена з ладу. Повторюся, нагадаю, що вона мала змогу моніторити радіус на сімсот кілометрів. Це дуже і дуже багато. І щось таке підказує, чесно кажучи, ну, багато хто до цього схиляється, що таким чином ворог готується до прийому еф шістнадцять. Ну, тому що по-іншому тут я не знаю, як це зазначити. З А п'ятдесят трішки кепсько вже росіян, з Р Л С-кою, це, яка не є дешевою, також не весело. Тобто з еф шістнадцять буде легше працювати, їх буде менше варіантів того, що їх засічуть, помітять і цим самим десь викажуть. Тобто знищення цієї станції дуже і дуже важливим є. Це, до речі, єдина у своєму роді Р Л С за горизонтального стеження, яка дозволяла виявляти аеродинамічні цілі, за словами Роспропаганди, правда. Ну, вчора ми говорили про сімсот, це така стовідсоткове бачення, а так загалом на відстань до трьох тисяч кілометрів. Уявіть собі, вона єдина і могла виявляти цілі до трьох тисяч кілометрів. Та втрата цієї Р Л С позбавить російське П В О розвідувальної інформації та можливості раннього виявлення тактичної ударної авіації, про що я щойно говорив про еф шістнадцять. Завод, де виробляли цей контейнер, вже практично закритий, а інститут-розробник дальньої релокаційної станції припинив своє існування. Розробляли цю Р Л С приблизно п'ять років. А щоб поставити її на бойове чергування, взагалі, уявіть собі, знадобилось від десяти до п'ятнадцяти років. Тобто справа тут і в роках, і скільки воно взагалі вартувало. Так, зараз щось подібне відновити, зробити, ну от просто так от на колінці, ну ніяк не вийде у росіян. І це, без сумніву, дуже жирна ціль, яка тепер не буде працювати на ворога. І от, до речі, такі от новини цікаві, це ще, правда, не вечір. І ще одна новина про еф шістнадцять, ми затронули цю тему, давайте її так трішки ще й продовжимо. Перший літак еф шістнадцять із підготовленим вже українськими пілотами має бути в небі України біля літа, близько до літа. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро. Прекрасні ж новини, погодьтеся, знищення величезної Р Л С, яка була єдина. Плюс вже еф шістнадцять незабаром з'являться. Так, це не є якимось таким, знаєте, от будуть еф шістнадцять, все, перемога, точно перемога. Ні. Важкі бої триватимуть, треба на це налаштовуватись, треба допомагати армії, не тільки розраховувати на західну підтримку. Волонтери – це справді та міць і сила, і це навіть підняття морального духу наших військ. Ну і на десерт, просто на десерт хочемо показати вам фокус. Бачили ось такий фокус? Є танк, є танк, і в підсумку нема танка. Ось такий фокус показали бійці п'ятдесят третьої окремої бригади. Прекрасна робота, чітко спрацьовано, просто навіть не металобрухт залишився, нічого не залишилось, молекули навіть і ті порозліталися по українському повітрю.